Погано? Ч-ч-ч-ч. Тримайся, рідна. Тримайся. Тобі ще точно не час народжувати. Треба було все-таки тобі поїхати.
А тобі? Не шкодуєш, що не поїхала, коли була така можливість? А якщо твій чоловік тебе знайде?
Якщо знайде, то ще не ясно, що гірше. Він або обстріли.
Невже ніхто про це не знає та не може покласти цьому край? Рідні, наприклад, чи, чи поліція.
Та я нікому не говорила. Соромно. Ну і я все вірила, що він зміниться.
То, може, тоді не мовчати?
Та кому я скажу, окрім вас?
Та усім. Дай свій номер, дай свій телефон.
Що?
Давай.
Навіщо?
Давай. Кажи все, що про нього думаєш. Кажи! Не бійся.
Я зараз знаходжусь в укритті, де щомиті може прилетіти снаряд. Але я боюсь власного чоловіка більше, ніж смерті під завалами. Якщо зі мною щось станеться, я хочу, щоб всі знали, що мій чоловік Сергій Малишко справжній монстр. Чи... Чи...